Андрій Іллєнко.
Пані Королевська, ми всі дуже добре пам'ятаємо останню парламентську виборчу кампанію. Ви тоді в телевізійній рекламі так само зі слайдами дуже красиво показували, що абсолютно реально, як ви тоді казали, в Україні пенсія п'ятсот євро середня і зарплата середня тисяча євро. От у вас зараз є прекрасна можливість реалізувати вашу програму, оскільки ви міністр соціальної політики в уряді, я так розумію, який ви тепер підтримуєте, хоча до виборів ви його критикували. Але питання не про це. От ви говорили про те, що захищаються соціальні виплати сьогодні урядом. От цікаво, що в дві тисячі дванадцятому році, це звіт Рахункової палати України, по охороні навколишнього середовища було реалізовано бюджетних ресурсів лише на п'ятдесят один відсоток, по сільському господарству на шістдесят сім відсотків, тобто це мільярди грошей недоотримали ці галузі. Культура вісімдесят дев'ять відсотків, а, наприклад, соціальний захист тільки вісімдесят чотири відсотки, але на прокуратуру, міліцію, суди, ес бе у майже сто відсотків. Чи згодні ви, як міністр, з такими пріоритетами нинішнього уряду, коли все йде тільки на створення поліцейської держави, а все, що для людей, недофінансовується, причому дуже сильно недофінансовується? Наступне питання. Зараз в країні, і це ви безпосередньо несете за це відповідальність як міністр, іде тотальна так звана оптимізація. Це вже слово, яке людей як лайливе. Оптимізують все. Лікарні, поліклініки, фельдшерські, акушерські пункти, школи, дитячі садочки. А чому не оптимізуються державні резиденції президента? Чому не оптимізуються пільги для депутатів, для президента, для урядовців? Хоча опозиція за це голосувала в парламенті, а партії, які за вас голосували, не голосували за це. А ви не голосували за це, а ми голосували.
Голосували і вийшли з залу.
Закрийте, будь ласка, на секундочку рот і послухайте.
Що б не проголосували? Ви.
Наступне питання.
Зараз я вам зачитаю.
Наступне питання. Ви зробили пенсійну реформу, ваша влада зробила пенсійну реформу, підняла жінкам пенсійний вік на п'ять років.
Пофамільно. Кажу про себе. Я ж не претендував.
Але дефіцит пенсійного фонду збільшився. Як таке може бути? Поясніть. Наступне питання, конкретне.
Мы же только что слышали наоборот.
Останні два питання дуже коротко. Останнє питання. Два останніх питання.
Только что министр сказала, что...
Це неправда. Дефіцит держав... Дефіцит пенсійного фонду зріс. Ну це неправда, це ви про різні речі говорите. Наступне питання.
Ну, а вот, вот я просто про зрителя думаю, да?
Хліб...
Только что министр говорит, что увеличился, а он говорит, что...
Ну подивіться звіт, ну подивіться офіційну статистику. Ви не говорили про дефіцит пенсійного фонду, ви говорили про якісь надходження.
Скажу. Дайте только мне возможность сказать.
А я говорю про дефіцит пенсійного фонду. Наступне питання. От ви говорите про робочі місця. Конкретне питання щодо міста Києва. В місті Києві сьогодні знищується повністю хлібопекарська галузь. Хлібзавод номер дванадцять, його працівники голодують під Кабінетом міністрів, тому що сотні людей втрачають роботи через лобійські структури, причетні до нинішньої влади, які хочуть нав'язати киянам дорогий і неякісний хліб. Ваша позиція з цього питання. І останнє, просто вже закінчуючи свою промову, я все-таки змушений це сказати. Ви як міністр українського уряду, будь ласка, в публічних виступах послуговуйтесь державною мовою. Пан Азаров принаймні намагається.
Так, спасибо большое. Я прошу, пока я буду вам отвечать, чтобы мне подготовили седьмой и восьмой слайд, ну, чтобы мы понимали, куда у нас идут сегодня деньги. По пенсионному фонду. У нас в этом году дефицит пенсионного фонда составляет двадцать один миллиард гривен. Дефицит пенсионного фонда в прошлом году был тридцать шесть миллиардов. Вы умеете пользоваться математикой? двадцать один миллиард и тридцать шесть. Сокращение дефицита пенсионного фонда больше, чем на двадцать процентов. Это утвержденный урядом бюджет. И я вам сказала, что после этого утвержденного бюджета пенсионного фонда мы сегодня перевыполняем план поступлений и больше собрали денег на один миллиард триста миллионов гривен. И за счет этого мы хотим людям поднять пенсии. И вы знаете, вот вы когда поступаете,
Чекайте, ви запланували цей дефіцит? В уряд, ви, ви кажете про запланований дефіцит чи про реальний дефіцит?
я еще раз вам говорю, что мы получили больше денег.
Ні, запланований дефіцит, це запланований, так?
Ну, так, если, ну, можно, мы...
Ну, я, что я могу? Ну, вы, это же общение
Ну, ні, ну це важливо, це уряд запланував.
Ну, можно я... Ну, ну, я один раз выступила в
парламентариев с правительством.
Ні, ну Наталія Юріївна, ви говорите про запланований, а не про реальний.
парламенте, они попросили больше не приходить, <laughs> чтобы я не срывалась здесь в студии.
Це ж різні речі.
Я еще раз говорю, есть запланированный бю- дефицит бюджета пенсионного фонда.
Абсолютно нереальний, який не виконується. У нас бюджет не виконується на двадцять відсотків зараз.
Ну, может,
Ну реально, ну ви знаєте це.
ну, можно я отвечу? Я вас выслушала внимательно, ни разу не перебила. Давайте я отвечу.
Добре.
Да помолчите пять минут, я все расскажу.
Добре, добре, слухали.
Спасибо большое. Есть дефицит, запланированный на этот год, двадцать один миллиард. Сегодня мы больше, то есть уже дефицит не двадцать один миллиард, а уже девятнадцать миллиардов дефицит, потому что мы уже на миллиард триста получили больше денег. И при этом мы выполним бюджет фонда пенсионного и за счет дополнительного ресурса поднимем людям пенсии. Понятно?
Андрій Іллєнко.
Буквально одна ремарка. От посол Великої Британії говорить українською мовою, а деякі міністри досі не вивчили. Ну, це не стосується теми. Е, тепер хотілося б сказати по суті. Е, до президентських виборів залишилося ще майже два роки. І е, на сьогоднішній день опозиція ставить перед собою завдання, щоб взагалі Януковича не було в другому турі. І це завдання максимум, але коли хочеш досягати максимум, треба вимагати неможливого. Я вважаю, що е, коли ми зараз говоримо про те, що вирішила опозиція, три опозиційні сили, то вирішила дуже чітко. На сьогоднішній день в будь-якому випадку в другому турі буде єдиний кандидат від опозиції, тому що всі інші його підтримують. В першому турі, якщо буде вибори президента в один тур, то вже в першому турі буде єдиний кандидат. І це і буде, а якщо ні, буде два тури, то це і буде той праймеріс, коли народ, а не кулуарно політики вирішать, а хто ж достойний бути тим самим єдиним кандидатом від опозиції. А тепер, по суті, того, що сказав пан Гриценко, щодо того, що Тягнибок там, мовляв, немає шансів ніяких виграти в Януковича і так далі. По-перше, всі соцопитування кажуть, що будь-який кандидат, який буде йти в другому турі як кандидат від опозиції, він переможе. Послухайте, це і Тягнибок так само. Друге питання.
Що стосується вашої позиції, пане Гриценко, я розумію ваші е, якісь персональні образи на Яценюка, але ви критикуєте зараз е, за те, що «Батьківщині» тушки і так далі. Але е, хочу нагадати, пан Канівець, який йшов в парламент за вашою квотою, який клявся не вийти ніколи з фракції «Батьківщина», який став депутатом тільки тому, що він йшов під брендом «Батьківщини». Він йшов як самовисуванець або як від вашої партії. Він вийшов з фракції «Батьківщина», до речі, саме тоді, коли було виїзне засідання, і саме на виїзному засіданні прозвучало його прізвище. Він став тушкою. Ви будете казати, що це не тушка, але це сама справжня тушка. Він зрадив тих виборців, які голосували за нього як за представника «Батьківщини». Чому ви не говорите про це, а говорите тільки про поганого Яценюка? Я не захищаю зараз Яценюка, але розберіться перш за все з собою. Тому що от прийшло сімнадцять акцій «Вставай, Україна» по всій Україні, а на жодній з цих акцій вас не було, на жодній з акцій ви не виступали, ніякої вашої присутності не було. Так як, яка ж тоді ваша участь в перемозі опозиції на президентських виборах? В тому, що ви виносите всі проблеми назовні, в тому, що ви критикуєте огульно і так далі. В цьому ваша роль тоді? От поясніть, будь ласка.
Спасибі. Який антирейтинг у Тягнибока? вісімдесят відсотків.
Неправда.
Все. Ну що неправда?
Нема такого.
Ну подивіться цифри, вибачте.
Ну, не, ну, вісімдесят, ну неправда, абсолютно.
Так склалося.
Послухайте, пане Гриценко, значить, пояснюю, як склалося.
Я ще раз говорю, абсолютно реально.
Перед виборами багато політологів і соціологів розповідали про те, що «Свобода» не пройде в парламент. А ми набрали більше десяти відсотків. На окрузі, де йшов я, казали всі політологи, що в мене нема жодних шансів, що там адмінресурс, там гроші, але я переміг. Так що не треба зараз за два роки до виборів моделювати суспільну свідомість і завідомо політологи вирішать, хто буде президентом. Народ вирішить. Це перше. Друге питання. Пане Гриценко, будь ласка, не треба зараз говорити оцими формальностями. Олег Канівець зрадив своїх виборців, бо він вийшов з фракції, за яку люди голосували, що він саме від тої партії йшов. Якщо б він йшов як самовисуванець, він в житті б не виграв ті вибори. І ви так само, ви прийшли в партію, в парламент зараз під, е, в списку «Батьківщини», де першим номером йшов Яценюк, якого ви там постійно згадуєте.
Тимошенко перший номер йшла.
Добре, Яценюк там теж ішов. Так от питання в чому полягає, що ви ж не як самовисуванець туди прийшли, ви не навіть по мажоритарці вийшли, ви комфортно пройшли в списку, а зараз займаєтеся тільки тим, дев'яносто дев'ять відсотків всього вашої інформації – це критика опозиції. І критика, яка зазвичай не має під собою жодних підстав, тому що ви говорите про проблеми опозиції. Да, є проблеми в «Батьківщині», очевидно, але ще раз кажу, ваш проблема, у вас одна людина була, і вона зрадила виборців, клявся, обіцяв, що ніколи не вийде з фракції. А чому ж тоді ви не вийшли з фракції, якщо вас так все не влаштовує? Чому він вийшов з фракції, а ви ні? І чому оголосили заяву про те, що він вийшов з фракції під аплодисменти партії регіонів на виїзному засіданні, коли була кризова ситуація в парламенті, треба було опозицію придушити. І саме тоді було оголошено про... Чого так співпало дивно? І чого так співпало дивно, що перед тим, як він вийшов з фракції, йому бюджетний комітет регіонали виділили гроші на його округ. От теж поясніть, будь ласка, нам на цю позицію.
Спасибі, спасибі. Тільки трошки емоції свої опустіть. Перше.
Буквально дві тези.
Андрей Ильенко.
Ну, по-перше, давайте ми е, говорити, коли ми говоримо революція слово, то під словом революція насправді розуміється не просто якийсь там шабаш чи бардак. Це якісні, стрімкі зміни суспільного життя. І якби не було революції в світі, ми б жили в рабовласницькій системі досі. Бо всі революції, справжні революції, вони рухали людство до більш прогресивного, більш свідомого ладу. Якщо це була дійсна революція.
Года.
Ні, це французька революція, це американська революція, пані Бондаренко.
Назовите революцию семнадцатого года, я вас умоляю.
Це революція, коли відміняли кріпосне право, це коли скасовували рабовласницьку систему. Оце були революції. Оце були революції. А я, послухайте, якщо б не було французької революції, кріпосне право б досі було в, в Європі. Так от, поя...
Вы очень плохо знаете историю.
послухайте, ну про що ми говоримо? Ви не знаєте історії, мовчіть, будь ласка.
Вы очень плохо знаете историю.
Значить, пояснюю наступне.
Очень плохо.
Щодо масок, щодо масок і всіх цих інших речей, які хочуть заборонити міліція. Дві тези. На сьогоднішній день міліція, не міліція, влада будує в Україні поліцейський режим. Гроші всі йдуть тільки на міліцію, прокуратуру, Ес Бе У, все інше недофінансовується, і тепер вони хочуть заборонити людям ходити так, як вони вважають за потрібне. Ще раз кажу, те, що хтось одягає маску медичну або капюшон з шарфом, це тому, що у нас сьогодні авторитарна поліцейська держава. Тому що ту людину, яка приходить на мирну акцію протесту, потім викликають на допити, потім її можуть зробити підозрюваним в кримінальній справі. Якщо це бюджетник, у нього будуть проблеми на роботі, студента виженуть з навчання, таких прикладів безліч, з нашими активістами в тому числі. А якщо не зможуть з юридичної точки зору до нього прийти, то потім його зустрінуть біля під'їзду троє парнів в цивільному, які кастетами розіб'ють йому череп і скажуть: на акції більше не ходи, як це сталося з одним з простих хлопців з Києва Володимиром Карасьом, навіть не членом партії. Його переплутали з його братом-активістом. Хлопцю зробили дві операції за сорок тисяч гривень. Він досі в лікарні, а міліція це кваліфікувала як легкі тілесні ушкодження. Так от саме тому люди ходять в масках на акції і будуть ходити далі, якщо ви будете закручувати гайки. А потім вийде, як в Турції, мільйони, і от тоді вже ніякі маски вас не врятують.
Николай Катеринчук.
Людей, чи вони хочуть стабільності по Януковичу, чи вони хочуть стабільності по Януковичу, чи, чи вони задоволені покращенням життя вже сьогодні.
Спросите людей, хотят ли они революции.
Ви знаєте, мені дивно чути, але ми почули чотирьох представників фракції партії регіонів, всі антиреклама революції, всі рекламують підспудно стабільність. Дивно, що люди не розуміють. Дивно, що люди не розуміють, як відбувається революція. Революції, історики, шановні, не робляться на чиєсь, не, не робляться на чиєсь замовлення. Люди виходять, тому що вони так не можуть жити більше. І тому в політології є таке пояснення, як тригер-ефект. Да? Тобто тригер – спусковий гачок. Це коли щось відбувається, яка подія, якась дрібна подія, але вона запускає ланцюгову реакцію. Це те, що ми побачили в Туреччині. Це те, що ми бачили в дві тисячі четвертому році, коли фальсифікації запустили Масові ненасильницькі протести, які назвали революцією, та, яка була абсолютно ненасильницькою. Так? Тому, тому, ну, хай у Жвані може бути своя позиція. Тому я думаю, знаєте, нам не потрібна тут совкова пропаганда, розповіді, як на Западі погано, як у нас добре з цією стабільністю, а у нас добре, тому що у нас стабільність і немає революції.
Ну він же учасник.
Ось суть цих спічів представників партії влади.